Хвороба не має заважати навчанню. У Хмельницькому діти, які перебувають на стаціонарному лікуванні, зможуть відвідувати уроки. Для цього на базі обласної дитячої лікарні збираються відкрити школу супергероїв.
Є дошкільнята, з якими будуть працювати вихователі, будуть працювати працівники, які знаються на дошкільній психології. І вони будуть залучати до групових або до індивідуальних занять. Якщо ми говоримо про уже шкільний саме простір, де ми маємо чітку шкільну програму, то тут будуть вчителі по цивільно-правовому договору працювати з цією державною установою, з цією школою супергероя. І відповідно до потреб наших пацієнтів.
Навчання відбуватиметься і онлайн, і очно. Якщо дитина не матиме змоги відвідувати клас, вчитель займатиметься з нею в палаті, або ж пацієнт зможе навчатись за допомогою гаджетів самостійно.
Дана державна установа, її взагалі статут і програма передбачають те, що вони будуть обстежуватися і проходити такі медичні обстеження, як і медичні працівники, щоб бути безпечними для дітей, з якими вони будуть займатися.
Фінансуватиметься школа супергероїв з державного бюджету. Навчальний процес триватиме 365 днів на рік.
Виключно добровільно буде інформована згода батьків і буде відповідно захист всіх персональних даних. Тобто всі ці аспекти юридичні, вони повністю враховані. Хочу вам сказати, що це досвід європейських та світових країн застосований. Якщо говорити зараз, на що вони спираються, то це на роботу, яка проходить в Фінляндії, зокрема.
Навчання у школі супергероїв безкоштовне. Воно стартує, як тільки медзаклад отримає планшети і ноутбуки. Відкриють простір в новому корпусі обласної дитячої лікарні. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.